Привіт! Ви на каналі художниці-ілюстраторки Anna Danchyshyn, і щойно ви подивилися відео, як друкувалась ця книжка, яку я ілюструвала. І нарешті я отримала свої авторські примірники, і, якщо чесно, готову книжку я ще не бачила, тому це все буде вперше з вами, і буде видно, чи я знайду якісь помилки, чи як я буду реагувати на свою книжку. Ну, мені самі дуже цікаво, тому запрошую до розпаковки і огляду разом зі мною. Чекайте, чому воно не відкривається так гарно, як я собі це уявляла. О. Сміття. Так. У. Я ще маю подаруночок. Ура! Та, о. А в мене аж чотири книжки. Цікаво. І так, цю книжку видало видавництво «Свічадо». Це, по суті, катехизм для молодшого шкільного віку. Чи я ж навіть не пам'ятаю, це був молодший шкільний вік, чи це був передшкільний вік. Здається, молодший шкільний вік. І менше з тим, головне, що я не бачила готового результату. І мені дуже цікаво, як це все виглядає всередині. Ось ці літери малювала я. Ну, це набірний шрифт, який мені надали для використання. До обкладинки ми підемо пізніше. Я просто, я, я серйозно, зараз прем'єра, я ніколи не відкривала цю книжку. Це я малювала, це... Тут можна вліпити ваше фото. Це взагалі остання ілюстрація, яку я робила. О, і мені тут цікаво, вперше за все, що мені цікаво, чи нормально передалися кольори, і чи не відбулося якихось з'їджених малюнків, тому що, ну, я знала, що це на скоби, і мені просто цікаво, як я справилася з цією задачею, чи в мене все нормально, чи в мене десь немає зажованих фігур і таке от. Ну, кольори, в принципі, нормально передалися. Зажованих штук нема. Поки що. Та, і дивним чином я перший розділ ілюструвала останньою. Останню чергу.
Йой, тут навіть квіточку особливо не зажувало. Дивіться, як гарно вийшло. А, і бачите, в мене тут е, дуже хитка лінія. Ой, там хтось йде. Так, мені вчора не вийшло дописати відео, тому я буду дописувати сьогодні, але я чесно, я без вас не дивилася, що ж я там всередині понамальовувала. Тому продовжуємо тут. А, на тому було, на тому жирафі. Ну, що я вам скажу? Так, я зараз буду себе критикувати. От ніби на квіточках все добре, в принципі, жираф вліз, але він просто-просто на межі, щоб моя затія провалилася і... Ну, добре, що тут є скоби. Я, в принципі, знала, що тут будуть скоби, і якоїсь такої катастрофи не буде. І лице жирафа не заїсть. Зараз гляну, що в мене в інших примірниках. Бо кожен примірник, він є різний. Ага. Ні, ну все ніби нормально, благополучненько. Бо я хочу сказати, що, наприклад, раніше я трошки таку халепу робила. Ось ця ілюстрація для журналу «Мамине сонечко», я не пам'ятаю навіть якого то року. Я чомусь подумала тут, що отак закомпонувати лице, щоб воно попало в згин, це буде дуже хороша ідея, це лице моркви. Ну, я більше такого не роблю. І тут воно просто не так погано, тому що тут є скоби. Ну нічого, може бути. Угу. Так, дивимося, що ж там далі. Єдине, що я би, чесно кажучи, що я тут бачу ще з мінусів, е, тому, ну, я би тут могла би зробити тонший контур. Можливо, то комусь не видно, але я просто бачу, що тут на передньому плані тонший контур, на задньому плані чомусь він грубший. То таке діло. Я просто зараз вже, коли готовий матеріал, то видно якісь деталі, якісь неточності, бо коли дивишся на екрані, воно все виглядає ніби добре. Так, тут миленько, тут все нормально. То той самий жираф. Чекайте, то той самий жираф? Так, той самий жираф. Ну, ви розумієте, коли ви робите якесь таке багатосторінкове видання, де просто є багато завдань, ви деколи можете чуть-чуть хитрити, ну, звичайно, якщо з погодження того, хто вас керує, що ви деякі елементи якісь можете повторювати, це ніби нормально, там якусь пташку на фоні, там намалювати кілька штук, їх просто ліпити всюди. Чи ще щось. Не, не варто такого робити з головними персонажами, щоб у вас там був, знаєте, один дядечко намальований і всюди однаковий, з однаковим лицем, бо ви просто копіпастите ту саму фігуру. А якусь там детальку незрозумілу, в принципі, можна повторювати.
Мені той розворот подобався, я не знаю, я так скоро придумала тоді. Тут, в принципі, так само, якби я малювала кожну книжку, я б злегка здуріла, тому тут, в принципі, намальовані десь чотири чи п'ять видів книжок, і я просто їх по-різному розташовувала, десь що відзеркалювала, десь що так лишала і розмальовувала різними кольорами, бо інакше, коли у вас дуже багато роботи, ви то, ну, ви не, ви не вигрібете. От. Так, знову я відволіклася, тому що знову перервала це все діло, бо мама врізала палець, можливо, ви це почули. Так от, дивимося, що далі у нас. Ну, то просто розворот. Тут так само ці персонажі деякі повторюються на інших сторінках. Ну, звичайно, дещо я малювала по новій. О, це взагалі най-най-най-най-най перший розворот, який я малювала. Так от, це було найперше завдання, і я щось тут дивлюсь і зараз думаю, а чому ж я Ісусові не дала німб тут? Тому що я була, здається, впевнена, що я його таки дала. Тому що всюди, я, в принципі, іншим святим німби не давала, бо якщо багато фігурне зображення, то там було б просто одні кола, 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 кола. Я дала німб тільки Ісусові, но чому його тут немає, це загадка. Так. Ото дерево малювати потрібно було. Я так довго шукала, з якої ж то можна було ікони намалювати, тому що тут е, така штука, що тут є, е, це на основі там притчі про зерно гірчиці, і, якщо чесно, я не знала, як це так нормально зобразити. Виявляється, існують такі ікони саме з цим деревом, тому я вирішила, і з трьома птахами, тому я вирішила, що от з цієї ікони я і перемалюю таку ілюстрацію. На фоні сторонні звуки, просто я не одна вдома, а відкладати то ще на якийсь час, то було б просто жахливо. Так. А, тут, тут штука така, що я, наприклад, чи не тут? Ні, ні, то не тут. Чекайте, я, я, я наперед забігла. Мені потрібно було зробити щось більш сучасне, тому я намалювала, звичайно, офісне крісло тут. Так, тут. Це про що було? Це ніби про гріхи, щось таке. Знаєте, от моя улюблена тут частина — це ота ілюстрація. Там, де б'ються з однокласниками. Ну, оце якесь незрозуміле місиво з руками, ногами і все таке, все впереміжку. І тут така штука, що я якраз тих дітей, які отут посварилися, я потім намалювала на іншій, на іншому розвороті, що вже ці діти трошки покаялись, помирились і все вже в них добре.
То мій улюблений розворот. Вгадайте з трьох разів, чому він мій улюблений. Тому що тут було найменше роботи. Ну, просто одна фігура і багато хмарок. Якщо чесно, це не так вже і погано, якщо деякі розвороти не такі насичені, тому що далі ви побачите, далі там такі багатофігурні розвороти, що... От, в принципі, коли ви ілюструєте якусь книжку, де багато-багато ілюстрацій, то варто якось розбавляти це все, тому що там, наприклад, один розворот у вас дуже насичений, наступний може бути менш насичений, там менше тих всяких складних елементів. Третій розворот може бути теж майже напівпустий, просто щось таке збоку. Тому що людське око, воно буде перенавантажене і деколи треба просто, щоб око відпочило. Церкву, до речі, теж я якось один раз намалювала, та й всюди її так копіпастила. Ну, не всюди, деколи в мене церкви різні. Отут, оце той розворот, над яким було дуже тяжко, тому що тут дванадцять апостолів, ще Марія, це купа людей, це потрібно намалювати цілу купу фігур, голів, ніг, рук, так ще, щоб вони не були однакові. То було так багато, я ото малювала і малювала, а в принципі на всі розвороти в мене був однаковий час, там, тиждень. І то малювати було, то було так тяжко, я вже, я вже не могла. У мене єдина була радість, що їх не потрібно було розмальовувати, а просто, тому що ця, ця сторінка, це як розмальовка для дитини. Ото єдина була радість, бо то було дуже тяжко. О, отут вже я Ісусові німб дала. Чому я забула в тому розвороті намалювати німб, я не розумію. От я от зараз дивлюсь і думаю, ну як так сталося? Ну добре. Буває. Я кажу, багато речей помітно тільки коли ви отримуєте вже готовий, готовий, ну, готовий продукт на руках. Такий от розворот. А мені подобалося ці штуки малювати тих апостолів, тому що, не знаю, воно якесь таке миле вийшло. Ще один розворот, над яким було дуже тяжко працювати, тому що теж тут знову дуже багато фігур, і мені ж потрібно було ще намалювати тих апостолів, щоб вони були подібні на людей от з цього роз... Ні, не з цього. От з цього розвороту. Ну то було дуже тяжко, я не знаю, то так. А. Це були тяжкі тижні, коли мені потрібно було малювати так багато фігур. Тут оце вже було в нас з іншої ілюстрації, там попередньо, а тут мені треба було вже намалювати щось нове.
Це на Різдво. Ну, тут, в принципі, не заїло. Це радує, це добре. І тут теж Ісус з німбом. Ну, я не знаю, я... як я так зробила. Але мені цей розворот подобається. Він може бути як листівка, в принципі. Так, що ж тут у нас? Писанки. О, ми тут вирішили, що будемо малювати всюди ангелів як маленьких дітей, тому що, по ідеї, тут традиційно малюють такого ангела, ніби дорослого такого. А я вирішила, що це, як, якраз це книжка для дітей, то і ангелик в мене буде дитячий, маленький такий. Знову та ж сама церква. До речі, та церква прототипом була Сихівська церква, та велика, Різдвя Пресвятої Богородиці, там вона в мене прям надихнула. Взагалі, якщо чесно, то я намалювала Сихів. Майже. Оце мені нагадує стрі... будинки на Стрийській. Ну що, що з вікна бачу, то малюю, ну а що? А тих ангеликів я малювала, я просто кайфувала, бо тут можна було зробити е, вільний політ, потрібно було намалювати, що ангелики щось роблять, що вони ніби, як вони ангели-охоронці, то вони там, якщо людина любить музику, то і ангелик любить музику, ще щось. Ну і що, крім того всього, вони ще оберігають. Оцей ангел показує, тримає світлофор, ну, він як оберігає, щоб вони ходили на червоне світло, та й таке. Ой, тут щось сталося. Зробив вигляд, що того не було. То тільки я вам тут кажу. Так все добре. Чекайте. А, боже, я, я налякалась. Йолки-палки, я зараз... Я от зараз... Вибачте, що я так говорю. <laughs> Я зараз налякалась, що то щось не так перевернула. А тут, виявляється, ще є частина, що можна щось зліпити. Угу. Добре є, бо я, я дійсно, я налякалась, я щось думаю, як так? Що щось не так, я щось не так зверстала, що то було. О, ілюстрації, Anna Danchyshyn, терапия, все добре. Ще я вам хочу сказати таку історію з тою обкладинкою, тому що, ну, називається «Джерело», і спочатку там планувалося зовсім інше, я намалювала, що ніби діти, там як в великому ковчезі, вони на річці. А зараз покажу, з цієї сторони ангелик, там поливає воду на ту річку, якось наповнює, потім в останній момент сказали, що концепція помінялась, треба малювати сад, і я така, ну йой, як мені то все перемальовувати, в мене ж так все гарно було в ковчезі, але не якось перемалювалося. Там домалювала дітям ноги, то все, там намалювала якісь там зелень на, на фоні, але ангелика з тою водою ще залишили. Ще він летить. Тому що, ну, ну як такого ангелика просто взяти і викинути?
Ну, одним словом, така от робота. У мене ще було дуже-дуже-дуже багато, просто цілий ящик тих всіх заготовок з тою калькою. Я, можливо, зараз тут покажу. О, я вам ще покажу, в мене є фотографії, я коли це все розклала на підлозі, щоб сфотографувати ці масштаби. Там дуже багато було тої кальки. То просто то був, то, то було цілий, то був мішок тої кальки. Я, я потім це перебирала, там деякі елементи залишала, деякі пішли на утилізацію. Бо в мене, чесно, в мене там кожна книжка, це означає, що для цієї книжки потрібен окремий ящик. Я ж зараз можу вам додам фотографію тих ящичків, які в мене посортовані. Поки я не здам книжку, в мене ці ящики не рухаються, там все тримається на місці, тому що мені в будь-який момент може знадобитися якась калька з якимось персонажем, який я малювала там раніше, а потім якісь можуть бути зміни, або мені треба повторити того ж персонажа, і треба зробити знову цю роботу, тому я такі кальки зберігаю. Ну що, такий був огляд. Тут я теж побачила мінуси в своїй роботі, побачила плюси, тому що наш канал є чесний, тут чесні огляди, де добре, то добре, де не дуже, то не дуже. Але, в принципі, мені багато чого подобається. Кольори перенеслись абсолютно так само, як в мене на екрані. Ну, там немає якогось зміщення, тому що, наприклад, блакитний і такий бірюзовенький, він на екрані може бути нормально, але якщо його неправильно задати якісь параметри, чи неправильно, якби я неправильно перевела ці всі штуки, то воно би видрукувалось би якимось жутким кислотним кольором, але воно видрукувалось досить гарно. Ну, мені це подобається. Оце, оце, я, я, я радію за то. Ну от і все, що я вам скажу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всяке таке. Подивились це відео, поставте лайк, поширте серед своїх знайомих. Може, я ще якийсь зроблю огляд на свою ж книжку, яку я ілюструвала. Зараз це відео було без мого обличчя, бо я день перед тим зазняла чотири відео своїм обличчям, і то було дуже тяжко, мені аж погано потім сталося. Ну, от такий от формат. Все, до нових зустрічей. Ви можете також підтримати мій канал, всі посилання під відео та в описі каналу. Та й таке. Все, па-па. Вирішила розкласти всі свої роботи, всі свої ескізи для однієї книжки, і е, я трошки вжахнулася. Ну, мені, в принципі, постійно говорять, що це якийсь тупий героїзм, і купи собі нормально планшет і працюй як абсолютно нормальна людина, але я щось навіть не знаю, що сказати на рахунок цього. Це якась звичка чи що. Ну, може, тому я не люблю процес малювання, бо це дуже багато рухів і всяких приколів, поки ти намалюєш ту одну векторну ілюстрацію. А...
Насправді, мені ще так страшнувато пробувати щось нове, і чи я взагалі зможу малювати на планшеті, бо тут якось звично, я якось тримаю лінію, ну, якийсь нажим витримую. Ну, на папері малювати легше, правда, потім я дуже сильно і багато чищу цих тих всяких вузлів після трасування, бо воно ідеально все не притрасує, але, ну, не знаю. У мене так руки трясуться, поки я то розкладала, і я, там в мене все так за-, за-, застелено, що я просто до годинника не дійду, будете слухати то тикання. Так, я зараз переглянула те, що назняла, руки трясуться, годинник тикає знову, та я вам ще раз нагадую, щоб ви його ще чіткіше чули. Але в мене реально руки трясуться після того, як я це все розклала, тому я нічого перезнімати не буду, краще не буде, просто, просто помоліться за мене, <laughs> щоб я нарешті колись купила цей планшет і малювала як нормальна людина, як нормальний ілюстратор, а не це ось все оці всі страждання.